На твою думку, які договори є важливішими, якщо ти початківець і не можеш, наприклад, закрити фінансово звернення до юриста, щоб запакувати все, все ж таки з клієнтами чи з командою?
Угу. А, в першу чергу я вважаю, що важливо це є з контрагентами, клієнтами договір, тому що це ті люди, які вам приносять гроші, ось кеш в ваш бізнес, а потім вже далі з командою. Тому що команда, можливо, ще не так сформована є повноцінно, і відповідно з часом це потрібно буде точно. Тому перше з клієнтами і друге з командою.
Чи важливо, на твою думку, захищати інтелектуальну власність бренду, чи це можна залишити десь там на останній час? Ну, я тебе не запитую, чи ти це зробив, бо я знаю, <laughs> що це зробила.
Я вважаю, що це потрібно передчасно робити, тому що ситуації бувають різні в бізнесі, тому, знову ж таки, я би казав, це зробити наперед, перед якоюсь там необхідністю. Тобто це не так дорого коштує, але для вас це є додаткова безпека.
Олег, ти вже декілька років як фізична особа-підприємець. Скажи, чи був в тебе переліміт?
Е, да, переліміт в мене вже був. І хочу сказати, з однієї сторони це є приємно, з іншої сторони це є неприємно, але це приємні проблеми.
Ну, більше приємно, правда?
Ну да.
Чи було в тебе багато ситуацій, коли тобі потрібно було звертатися до юриста, і взагалі що для тебе важливо в роботі з юристом?
Угу. Да, ситуація в мене була, коли потрібен юрист, на яких було не одна, декілька цих ситуацій. Е, юрист обов'язково потрібний, ось, відповідно, що це повинна бути довірена вам для вас людина, тому що бувають різні ситуації, ось, яких ви можете точно, що з юридичної сторони не розбиратися, і, відповідно, потрібна допомога а, юриста. Тобто це там може бути, наприклад, Д Т П, вимагання грошей, е, ситуації з командою, з клієнтами ситуації, тобто різні. Тому юрист обов'язково потрібний, щоб був у вашому житті і вашій контактній книзі.
Які в тебе є red флаги до юристів?
Red flag – не бути в червоній футболці.
Дякую. До мене ти вже не звернешся.
Дивись, будеш інші футболці, да.
Домовились. Я тобі дуже дякую за твій час, за те, що ти поділився з глядачами, що важливо в роботі юриста, як ти залучаєш в свою роботу. І дуже рада тебе бачити.
Все, дуже тобі дякую.